Приготуйтеся, тому що дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, про який зореглядачі говоритимуть дуже довго. Природа влаштовує одні зі своїх найвидовищніших виступів, і багато з них не побачать знову ціле покоління. Ми говоримо не про одне, а про два неймовірні затемнення – метеоритні дощі, що ллються за ідеальних умов темного неба, рідкісні вирівнювання планет і навіть блакитний місяць. Це не просто черговий рік споглядання вгору, це повноцінне космічне видовище, і у вас є місце в першому ряду. Ми розберемо кожну велику небесну подію дві тисячі двадцять шостого року, місяць за місяцем, щоб ви нічого не пропустили. Рік починається з вибуху. третього січня наша планета Земля досягає перигелію, точки нашої орбіти, де ми найближче до Сонця. Хоча вам не стане тепліше, пори року викликані нахилом Землі, а не її відстанню. Це чудове нагадування, що ми постійно рухаємося, мчимо крізь простір у цій неймовірній подорожі. Тієї ж ночі і до ранку чорного досягає піку метеоритний потік Квадрантиди. Ідеальної ночі Квадрантиди можуть влаштувати сліпуче шоу з понад ста метеорів на годину. Але в дві тисячі двадцятому році є одна заковика. Яскравий супермісяць буде ділити небо. Це небесне світло затьмарить усі, крім найяскравіших метеорів. Тому ви побачите лише кілька на годину. Проте, для відданих спостерігачів за небом, навіть один-два з них – чудовий спосіб розпочати рік. Справжній хедлайнер січня прибуває десятого, коли Jupiter досягає протистояння. Це коли Земля проходить безпосередньо між Сонцем і Jupiter, вишиковуючи їх в ідеальну лінію. Для нас це означає, що Jupiter буде найбільшим і найяскравішим протягом усього року. Він зійде на сході, коли Сонце сяде на заході, і буде видно всю ніч. Вам не знадобиться телескоп, щоб побачити його. Jupiter буде яскравим, схожим на зірку об'єктом, що затьмарить кожну справжню зірку на небі. Якщо у вас є бінокль, ви будете в захваті. Ви зможете розглядіти його чотири найбільші супутники – Іо, Європу, Ганімед і Каллісто, як крихітні цятки світла, що оточують гігантську планету. Побачити ті самі супутники, які допомогли Галілею змінити наше розуміння Всесвіту – це незабутній досвід. Лютий приносить одну з найдивовижніших подій року – кільцеве сонячне затемнення. сімнадцятого лютого місяць пройде прямо перед сонцем. Але оскільки місяць знаходиться трохи далі від Землі на своїй орбіті, він буде здаватися трохи меншим за Сонце, створюючи те, що відомо як вогняне кільце. Повне вогняне кільце буде видно з одного з найвіддаленіших місць на Землі – Антарктиди. Однак вам не потрібно бути полярним дослідником, щоб побачити його. Часткове сонячне затемнення, коли місяць відкушує шматочок сонця, буде видно в південних частинах Південної Америки та Африки. Пам'ятайте, ніколи не безпечно дивитися прямо на сонце без сертифікованих окулярів для сонячного затемнення.
Пізніше цього місяця, дев'ятнадцятого лютого, Меркурій досягне найбільшої східної елонгації. Це ваш найкращий шанс помітити невловиму планету на вечірньому небі. Шукайте яскраву, схожу на зірку цятку низько на заході, відразу після заходу сонця. Щоб завершити місяць, погляньте на вечірнє небо двадцять восьмого лютого, щоб побачити велике вирівнювання планет, де Меркурій, Венера, Нептун, Сатурн, Уран і Jupiter зберуться в одній області неба. Березень приносить ще одну з головних подій дві тисячі двадцять шостого року – чудове повне місячне затемнення. У ніч на третє березня повний місяць зануриться в глибоку тінь Землі. Небесне шоу, видиме мільйонам. На відміну від сонячного затемнення, місячне затемнення можна побачити з будь-якої точки нічної сторони Землі. Це буде видно повністю або частково на більшій частині Північної та Південної Америки, Тихого океану, Східної Азії та Австралії. Коли місяць повністю занурюється у внутрішню тінь Землі або умбру, починається повне затемнення. Місяць не зникне, але, ймовірно, стане драматично мідно-червоним, тому його часто називають кривавим місяцем. Це моторошне сяйво, світло всіх світанків і заходів сонця Землі, що фільтрується через нашу атмосферу і відбивається на місяці. Після повного затемнення процес змінюється на протилежний, і місяць повільно повертається до своєї повної яскравості. Вся подія триває кілька годин, що робить нічне спостереження за небом розслаблюючим та захоплюючим. двадцятого березня у нас весняне рівнодення, що знаменує офіційний початок весни в північній півкулі та осені в південній півкулі. Квітень пропонує унікальне зібрання планет. дев'ятнадцятого і двадцятого квітня Mars і Сатурн матимуть тісне з'єднання, з'являючись близько один до одного на небі. Вони будуть видимі неозброєним оком або через бінокль. Це угрупування є частиною невеликого ранкового вирівнювання вісімнадцятого квітня, яке також включає Меркурій і Нептун. Після зустрічі планет квітень приносить метеоритний потік Ліриди, пік якого припадає на ніч з двадцять другого на двадцять третє квітня. Ліриди відомі яскравими, швидкими метеорами і іноді можуть здивувати спалахами майже сто на годину. Найкраще – умови для спостереження фантастичні. Місяць, що зростає, зайде після півночі, залишаючи найкращі години для спостереження, від півночі до світанку абсолютно темними. Знайдіть місце подалі від міських вогнів, ляжте і будьте терплячими. Метеори можуть з'являтися будь-де на небі, а деякі залишають за собою сяючі сліди, які називаються стійкими шлейфами. У травні дві тисячі двадцять шостого року будуть два повні місяці, що дасть нам те, що в народі називають блакитним місяцем. Перший – першого травня, а другий – тридцять першого травня. Це відбувається тому, що місячний цикл становить близько двадцять дев'ять з половиною днів, що трохи коротше, ніж більшість календарних місяців, дозволяючи двом повним місяцям іноді втиснутися в один. Це цікава примха нашого календаря. Хоча місяць насправді не буде синім.
Між повними місяцями метеоритний потік Ета Аквариди досягає піку в ніч на шосте травня. Цей потік складається з частинок комети Галлея і сприятливий для південної півкулі, де ви можете побачити до п'ятдесяти метеорів на годину. На жаль, яскравий спадаючий місяць цього року затьмарить багато з найслабших. двадцять першого червня – це червневе сонцестояння. Для північної півкулі це літнє сонцестояння та найдовший день у році. Для південної півкулі це зимове сонцестояння, найкоротший день у році. п'ятнадцятого червня у вас є ще один чудовий шанс помітити Меркурій на його найбільшій східній елонгації. Шукайте його як вечірню зірку низько на заході, відразу після заходу сонця. Того ж дня також молодий місяць, що дає нам темне небо, ідеальне для спостереження за чумацьким шляхом. Місяць закінчується повним місяцем двадцять дев'ятого червня, який також є мікромісяцем, що означає, що він знаходиться на найвіддаленішій точці від Землі. шостого липня Земля досягає афелію, найвіддаленішої точки від Сонця за рік. Це цікавий факт, яким можна поділитися в спекотний день, доводячи, що наші пори року залежать від нахилу планети, а не від її відстані від Сонця. На досвітньому небі також відбудеться прекрасне з'єднання планет п'ятнадцятого липня, коли червона планета Mars з'явиться дуже близько до тьмяної синьо-зеленої цятки Урана. Вам знадобиться бінокль, щоб помітити Уран поруч з Mars. Метеоритний потік південні Дельта Аквариди досягає піку в ніч на двадцять дев'яте липня. Це непоганий потік, особливо для південної півкулі, але, на жаль, його пік майже точно збігається з повним місяцем, який затьмарить більшу частину шоу. Отже, вважайте липень затишшям перед бурею, тому що те, що наближається в серпні, є чимось справді особливим. Це місяць, на який чекали астрономи. дванадцятого серпня повне сонячне затемнення пройде над Європою, вперше за двадцять сім років. На кілька хвилин місяць повністю закриє сонце, перетворюючи день на сутінки та відкриваючи примарну прекрасну корону сонця. Шлях повного затемнення починається над Арктикою, перетинає Гренландію та західне узбережжя Ісландії, а потім досягає північної Іспанії для вражаючого затемнення на заході сонця. Максимальна тривалість близько двох хвилин вісімнадцять секунд відбудеться біля узбережжя Ісландії. Такі міста, як Мадрид, Барселона і навіть Рейк'явік, знаходяться лише за межами шляху і побачать лише часткове затемнення. Щоб побачити повне затемнення, ви повинні бути всередині шляху. Під час часткових фаз ви повинні використовувати сертифіковані окуляри для затемнення. Лише під час коротких чарівних моментів повного затемнення безпечно дивитися неозброєним оком.
Наче цього було недостатньо, пік метеоритного потоку Персеїди припадає на ту ж ніч. Персеїди – улюбленці фанатів, відомі тим, що виробляють до шістдесяти яскравих метеорів на годину. Оскільки затемнення відбувається під час молодого місяця, небо буде абсолютно темним для метеоритного дощу. Того ж дня ви також можете спостерігати велике ранкове вирівнювання Jupiter, Меркурія, Mars, Урана, Сатурна та Нептуна. Але зачекайте, це ще не все. п'ятнадцятого серпня Венера буде яскравою вечірньою зіркою на своїй найбільшій східній елонгації. А через кілька днів, шістнадцятого серпня, місяць-півмісяць приєднається до Венери у прекрасному з'єднанні на західному небі після заходу сонця. На додаток, двадцять восьмого серпня часткове місячне затемнення буде видно з Європи, Африки, Азії та Австралії. Серпень дві тисячі двадцять шостого року, без сумніву, є місяцем, що трапляється раз на покоління для спостерігачів за небом. Якщо ви так само схвильовані, як і я, цим неймовірним роком, особливо цим історичним затемненням, обов'язково підпишіться та увімкніть сповіщення. Ми будемо глибоко занурюватися в те, як безпечно спостерігати за цими подіями та куди поїхати, щоб отримати найкращий досвід. Після феєрверків серпня вересень приносить спокійніший погляд на космос. Вересневе рівнодення двадцять третього вересня знаменує початок осені в північній півкулі та весни в південній. Головна подія припадає на двадцять п'яте вересня, коли крижаний гігант Нептун досягає протистояння. Це найкращий час року, щоб побачити його, але вам знадобиться телескоп, щоб розглядіти крихітну синьо-зелену цятку. Знати, що ви дивитеся на найвіддаленішу планету нашої сонячної системи, це вже само по собі захоплення. Жовтень приносить метеоритний потік Оріоніди, пік якого припадає на ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня. Ці метеори – це пилинки, залишені знаменитою кометою Галлея. Можна очікувати близько двадцяти швидких, яскравих метеорів на годину. Місяць зайде після півночі, залишаючи ранкові години темними та ідеальними для спостереження. Листопад насичений. чотирнадцятого числа шукайте приголомшливе з'єднання Jupiter і Mars на досвітньому небі. Яскраве світло Jupiter буде чудовим контрастом до червоного сяйва Mars, і вони будуть достатньо близько, щоб їх можна було побачити разом через бінокль. Повний місяць двадцять четвертого листопада буде супермісяцем, що здаватиметься трохи більшим і яскравішим, ніж зазвичай, оскільки він буде ближче до Землі. Наступного дня, двадцять п'ятого листопада, планета Уран досягає протистояння. Як і Нептун, вам знадобиться телескоп, щоб помітити цього далекого крижаного гіганта, який виглядатиме як крихітна блідо-синьо-зелена цятка.
Цього місяця також відбудуться два метеоритні дощі. Леоніди досягають піку сімнадцятого-вісімнадцятого листопада з помірною швидкістю десять-п'ятнадцять метеорів на годину. А для спостерігачів у всьому світі метеоритний потік Тауриди, пік якого припадає на початок-середину листопада, відомий тим, що виробляє високий відсоток дуже яскравих пай, повільних болідів під безмісячним небом. Рік завершується грандіозним фіналом, метеоритним потоком Гемініди, пік якого припадає на ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня. Багато хто вважає Гемініди найкращим метеоритним дощем року, здатним виробляти сліпучі сто двадцять різнокольорових метеорів на годину. Вони походять від астероїда під назвою три тисячі двісті Фаетон. І в дві тисячі двадцять шостому році умови для спостереження ідеальні. Пік припадає відразу після молодого місяця, тому небо буде темним всю ніч. Зимове сонцестояння настає двадцять першого грудня, знаменуючи початок зими в північній півкулі та літа в південній. А двадцять четвертого грудня у нас буде останній супермісяць року, великий яскравий холодний місяць, який освітлюватиме небо, блискучий кінець надзвичайного року. Який неймовірний рік обіцяє бути дві тисячі двадцять шостий. Від рідкісних вирівнювань планет і червоного сяйва повного місячного затемнення до ідеального часу Персеїд і Гемінід, він наповнений яскравими моментами. Але зіркою шоу є велике європейське повне сонячне затемнення дванадцятого серпня, справді історична подія. Тепер я хочу почути від вас, яка з цих подій вас найбільше захоплює? Ви плануєте поїздку, щоб побачити затемнення в Ісландії чи Іспанії? Дайте мені знати в коментарях нижче. Якщо вам сподобався цей посібник, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб отримати більше глибоких занурень у чудеса нашого Всесвіту. До наступного разу, не відводьте очей від неба.